Що нам пропонує президент України Володимир Зеленський? Власне, що пропонує 18-24-річним юнакам? Значить, заробіток до 1 мільйона гривень за рік служби в Збройних силах України за контрактом, а також можливість безкоштовної освіти та пільгового кредиту на житло. В принципі, з одного боку, ініціатива дуже непогана. З іншого боку, враховуючи всю ситуацію, яку ми маємо з мобілізацією, весь тиск наших західних партнерів про те, що потрібно знижувати мобілізаційний вік. Вчора буквально в Bloomberg вийшла стаття про те, що якщо Зеленський хоче продемонструвати Заходу свою авторитетність і те, що на нього можна покластися, йому потрібно знижувати мобілізаційний вік. Ну, ця тема вшита червоними нитками в дуже багатьох статтях західних медіа. Як ви вважаєте, наскільки власне ця ініціатива зможе покращити ситуацію з мобілізацією, яка нині склалася?
Вона її не покращить зовсім або покращить мінімально. З огляду на таку штуку, яка називається демографічна ситуація, демографічна складова. От якщо у нас народилося умовно в 80-ті, народжувалось там покоління по 370 тисяч щороку, да, то на початку 2000-х їх стало вдвічі менше. І, наприклад, хлопчиків в 2002-му, самому там, де дно було, а це їм виповниться цього року 23 року, їх було менше 100 тисяч народжених. От, тому уже з огляду на демографію їх багато не заманиш на війну, тому що їх багато не є. Друге, стосовно того, що вони ж всі, як правило, до 22 років навчаються на бакалавраті, а хтось вступає потім, а хлопці обов'язково, батьки будуть радити вступати в магістратуру, тобто навчатися до 23 років як мінімум. І це може стосуватися тільки фактично молодих людей віком 23-24 років, тобто рік перед тим, як і так їм вже випадає в 25 років бути призваними, да, якщо у них не буде якогось бронювання. Тобто сама ця цільова група дуже маленька. Що стосується того, що з одного боку в тих же Сполучених Штатах є соціальний пакет, да, ну, у них немає апріорі там кредиту на житло, але у них же ж кредити недорогі, і там, ну, накопичивши в армії, можна взяти кредит на житло. Там є програми спеціальні в Сполучених Штатах для ветеранів, хто відслужив 3 чи 5 років, там такі контракти. Да?
От, то теж є і кредити пільгові на навчання, в тому числі з частковим погашенням. Тобто у союзників є, і у нас можна там не придумати велосипед самим списати, адаптувавши під наші реалії. Коли у нас, власне, вищі навчальні заклади і так готові забирати майже всіх, тому що закладів вищої освіти багато вже, а демографічне покоління це маленьке, бажаючих, верні, ну, і не так і багато абітурієнтів, студентів. А от що стосується заробітних плат, то тут як би б не вийшло щось у Зеленського дискримінації. Тобто, якщо мені там, наприклад, 25 років, а комусь там 23, то як може 23-річний отримувати більше? Ну, хто зна. Взагалі зараз же ж ніхто не заважає 18-річним призиватись, і я знаю, що багато, ну от принаймні от кілька сумчан зараз, яким стукнуло 18, і хлопці свідомо пішли воювати. Чому? Тому що їм хотілося на війну. От хтось за сімейних обставин, батько чи брат воює, хтось тому, щоб помститись за когось. Ну, різні бувають мотивації, але це точно не гроші. Ну, гроші теж мотиватор, гроші ніхто не відміняв, але гроші – це другорядна мотивація. Якщо є перша буває, ну, якась кількість хлопців є, яким просто їх тяне постріляти, їх, вони пасіонарі, їм треба змінити світ, бо світ несправедливий. О, так що задумка якби так собі. Тобто це одне із нових стрясінь повітря, да, там, типа, ось дивіться, ось ми придумали, абсолютно нічого не дасться. Ну, може, кілька тисяч на всю Україну це додасть, ну, від цього нічого не буде. Зеленському тут насправді треба або дійсно знижувати призивний вік з 25 до 23 років, щоб от людина перестала бути студентом і пішла воювати, або ж відміняти бронь студентам, що точно йому не додасть очків. Власне, слугам народу треба розуміти, що все-таки, коли в країні 3,8, от я десь бачив класну статтю, підрахунок, що у нас десь мобілізаційний резерв 3,8 мільйона. І це мається на увазі до 55 років, навіть старше 55 років не беруть, ну то що це вже такі вже якби підтоптані дуже дядьки. То 3,8 мільйона не всі ж заброньовані. Тобто треба шукати резерв, хто не заброньований, як, чому. Можливо, там по броні, можливо, в тих же ж самих в Нацполіції там можна замістити когось з жінками там, чи ще десь. Ну, треба дивитися. Ми, власне, розуміємо і констатуємо, що найбільшою проблемою України на даний час, військовою проблемою, це є проблема мобілізації. Недостатньо піхоти в окопах. Але якби резерв є, запас є, да, звичайно, ми на Росія, їх в 4 рази більше, от, відповідно, у них можливості більше, але і у нас ще можливості не вичерпані.
Почули, подякували в цьому питанні і рухаємося до наступного. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп на своїй сторінці в соціальній мережі Truth припостив заяву Путіна про те, що Європа стане до ніг господаря. Як ви думаєте, чи про одного господаря йде мова і в російського диктатора, і в президента Сполучених Штатів Америки? І чи справді він усвідомлює те, що він перепощує, чи це все-таки елементи епатажності його?
Да, звичайно, це провокація Путіна до Трампа. Путін взагалі провокатор дуже класний, да, він от і провокація його, яку американські прийняли стосовно там дострокових виборів в Україні, вірні, не дострокових, а ще до закінчення війни виборів в Україні. Так само, як провокація Путіна, що він готовий до миру, але хай українці зроблять жест доброї волі і підуть з Курщини. От, так і в даному випадку це провокація Путіна. І Трамп на неї може і повестись, тому що нарцису головне поманить чим? Похвалить, вихвалять його, і він поведеться. А тут Трамп, як і наш Володимир Олександрович, він класичний нарцис, який десь любить, щоб визнавали його, що він найвеличніший лідер сучасності, а ніякий не Зеленський. От, але я думаю, що інститут президентства США базується на тому, що хоч навіть якби Трамп набрав якусь кількість підлабузників, все одно залишиться там якась частина професіоналів, які будуть говорити йому дійсні реальні речі, а не те, що він хоче послухати. І знову ж давайте оглянемося на Європу. Да, кого, якщо Путін мав на увазі, ну, господарем або ж себе, або Трампа, да, 140 мільйонна Росія, ну, 330 мільйонів Сполучених Штатів. А об'єднана Європа – це майже півмільярда. Тобто більший потенціал людський, демографічний, економічний, ніж зведений потенціал Європи, більше ж, мабуть, чим потенціал Сполучених Штатів. Так що тут говорити на стареньку Європу, що там вона втратила повністю там якийсь свій потенціал, я би не став.
Пане Вікторе, а наостанок ще раз до українського питання. Тут моніторинг загальнонаціонального телевізійного мовлення в грудні 2024 року показав, що кількість каналів, які транслюють марафон «Єдині новини», скоротився з 11 до 6. Що ж виходить, марафон втрачає популярність?
Ну, з марафона викидають, от свідомо вони викинули Суспільне. По-перше, для чого це робиться? Щоб ділити оцю державні гроші, ну, на меншу кількість якби суб'єктів, да, таким чином дозволить вижити олігархічним каналам, які поки що здані в концесію Зеленському. От ті ж самі плюси, той же ж самий Інтер. І, значить, їм уже конкретному каналу, конкретній редакції, конкретним журналістам дістанеться більше. От, а те, що єдині новини, єдиний марафон втрачає популярність, то це так, тому що <clears throat> ну, вічно не можна дурити. І якщо вони всіх заглиблюють в процес «все хорошо, прекрасна маркіза», то <clears throat> люди не бачать там правди, то шукають її де-інде. І тому вони переходять на альтернативні канали в YouTube, тим більше, що багато людей вже перейшли з телевізорів в YouTube. Я навпаки, я от недавно спілкувався з студентами і сказав, що і не маю телевізора, я дійсно не маю телевізора. І мені всі студенти, всі до одного, хто були в аудиторії, теж сказали, що його не мають. <laughs> От і все. Так що, а включать YouTube і шукати брехливий канал в YouTube, ну, я не розумію. Я єдиний марафон дивлюся, я вам чесно скажу, коли буваю в відрядженнях, а я буваю часто, то спеціально включаю його, щоб дивитися, що ж навіюють, ну, щоб вивчити пропагандистську машину.
Для контрасту.
Там буває... Да, <laughs> от, я вивчаю, ну, знаєте, як, ну, так само, як вивчаю Скабєєву, Кисельова, вот это все вивчаю для того, щоб, ну, тому що в мене спеціальність, я політтехнолог, політолог, я навчаю студентів, я маю знати про те, як здійснюється пропаганда, все. А пропаганда буває не тільки російською. Популістична пропаганда зеленої влади, це теж вона дуже шкодить людям.
Пане Вікторе, дякуємо за думки. Експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був з нами цієї миті.